Люблю писати. Я тоже. Книжки люблю.
Це Потіївський дитсадок, старша група. У передобідній час тут саме тривають заняття. Діти малюють. В іншій групі молодші малюки граються на килимку. Один із вихованців показує, сам у горщик посадив цибулю.
Просто пхнув туди.
І вона виросла так? Завідуюча садочку каже, їхній невеликий дошкільний заклад нічим не поступається житомирським дитсадкам. Відколи їх село стало частиною і центром об'єднаної територіальної громади, з'явилися і гроші для ремонту приміщення.
3 мільйони 600. Бачите, у нас зовсім інші стелі зараз, підлоги. Сантехніку відремонтували повністю каналізацію, замінили повністю двері, плитку поклали в кухні, у нас кухня непогана.
Потіївська об'єднана територіальна громада була створена у 2015 році. Навколо неї об'єдналося 24 населених пункти Радомишльського району, де живе понад 3,5 тисячі чоловік. Потіївська громада порівняно невелика, однак тут є переваги. Це справедливий розподіл коштів за всіма соціальними напрямками, каже голова громади Володимир Майструк.
У нас своєчасно отримували заробітні плати, у нас своєчасно діти оздоровлювались, у нас своєчасно виїжджали наш будинок дитячої творчості на фестивалі і в Трускавець, і в Київ, і в Житомир. Тобто є позитив такий, що ми самі є власниками цих об'єднань. Коли ми об'єдналися, жоден працівник, який працював у тих сільських радах, що до нас об'єдналися, не залишився без роботи. Ми всіх повернули сюди, хто пішов в земельний відділ, хто пішов в відділ економічний, але всі залишилися, тобто на роботі залишилися.
Півроку тому за кошти громади купили спеціалізований пожежний автомобіль і створили пожежну частину. Раніше МНСникам доводилося їхати із Радомишля, а найвіддаленіші села знаходяться за кілька десятків кілометрів. Наталія Дехтієвська, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.